Друзі, вітаю! Дональд Трамп каже, що Путін насипає багато лайна, якщо слухати і дивитися в оригіналі, на Україну. Каже, все звучить дуже добре, але це bullshit, сказав Дональд Трамп. Макрон каже, що Франція ніколи не кине на Україну. Міністр Резніков, який закупляв втридорога товари для нашої держави, каже, що війна триватиме довго і нам треба готуватися. І загалом, чи має право він зараз робити будь-які коментарі. Ну і завтра, в середу, депутати американського парламенту приймуть нарешті антиросійські закони. Свіжа новина, буквально щойно Дональд Трамп поспілкувався з пресою. Давайте все проаналізуємо. Я вас попрошу зробити донат. сорок четверта бригада, безпілотні системи, хлопці воюють на Донбасі. Ми купуємо бомбер і кілька комплектів батарей. Вампір купуємо. Майже сто тисяч ми з вами вже зібрали, рухаємось до мільйона. Потім зробимо достатньо довгу паузу. Але зараз хочемо купити хлопцям, тому сто-двісті гривень, будь ласка, зробіть донат. Ну і підписка, це підтримує нашу боротьбу з російською пропагандою. Е, Путін постійно говорить купу нісенітниць, як пише українська преса, але якщо говорити, якщо дивитися в оригіналі, то Трамп вживає більш грубе слово. Виникає таке відчуття, що Трамп закриває вікно можливостей, можливо, навіть цей день війде в історію як день, коли Трамп закрив ці двері для Путіна. Путін, який брехав, розказував, пропонував фільми, розказував, як він воював в Другу світову війну, як п'ятдесят мільйонів росіян загинуло, тридцять вісім воєн і воєнних кампаній проти Швеції, північні воїни. Все це брехня, каже Трамп. І каже, що Путін бреше. І виникає враження, що він закриває вікно можливостей для Путіна. І загалом, каже, все, типу, будемо давати зброю в Україну. Завтра виходять депутати, кажуть, буде прийнятий закон, а в законі, власне, будуть говорити про обмеження, які будуть накладатись на Росію та її підрядників. Великі податки, великі санкції, плюс Європа теж хоче їх накласти. Загалом, що сказав Трамп? Американський президент повторив, що розв'язання Р Ф війни ніколи б не мало початися, ну це ми знаємо. Путін постійно нам говорить купу нісенітниць, завжди дуже ввічливий, але це виявляється безглуздим. На запитання про можливі санкції, так, я розглядаю це, каже Дональд Трамп. Потім він каже, що українці не посипались, бо отримали американську зброю, дуже сильну зброю, каже Трамп. Ну от далі він каже, що А коли Путін насипає цю брехню, він робить це так дуже ввічливо, м'яко і легко, але це брехня, і Трамп виглядає, що втомився. Чи надовго залиш... вистачить Трампа? Ну от подивимося, але завтра чекаємо середу, і Ліндсі Грем і команда повинні вже прийняти цей довгожданий українцями закон, і для нас це надзвичайно важлива історія, тому що вжарити санкціями по Росії і її підрядниках було б надзвичайно потрібно і важливо. Еммануель Макрон каже зі своєї сторони, що Європа ніколи не покине Україну. От щоразу, коли Росія просувається в Україні, загроза наближається до всіх нас. Ми ніколи не приймемо теорії про те, що сильніший правий. Я хочу бути ясним, саме тому разом із вами, пане прем'єр-міністре, він в Британії зараз, ми вирішили запустити в лютому минулого року цю коаліцію охочих, яка була б сигналом про те, що європейці ніколи не покинуть Україну. Ніколи, каже Еммануель Макрон, звертаючись до британського парламенту, до парламентарів і, найголовніше, прем'єр-міністра. Нагадаю, сьогодні і завтра Еммануель Макрон та Стармер будуть говорити. десятого мають зізвонитися з новою стратегією, з Зеленським, Урсулою і Мерцом, і багатьма іншими лідерами, які підтримують, і поговорити, власне, про стратегію, а що ж буде далі. От. Трамп загалом задав цей тренд, Макрон підтримує, бачимо, що ці липневі дні можуть стати переломними. Чи стануть, знак питання, не загадуємо зайвого. Але от Трамп додає, Путін погано поводився з людьми, тому ми відправляємо оборонну зброю в Україну. Я це схвалив, каже Трамп. Зрозуміло, що він каже оборонну, але ви ж знаєте, ракету можна використовувати по-різному, але ми Трампа підставляти не будемо. Свої ракети полетять по Москві, і їхні будуть збивати шахеди, кинжали і багато іншого російського лайна, яке Путін то в голову намагається засипати Трампу, то по українським містам людям відправити на голову. Е, обшуки ж були в нашого міністра, але він тут вирішив все-таки пограти в політичну медійність і нагадати, що він був не просто людиною, при якій закупки втридорога завозились, де считали калорії, а не вартість товарів. Вам же ж тисяча калорій, да, вам привезли один снікерс. А по документах вам напишуть, що вас кормили якимись суперсмачними лісовими ягодами, лососем і грецьким йогуртом. А насправді нічого з цього немає. Яйця по сімнадцять і годі. Розумієте? Ось так от такі схеми робили, а багато компаній отримало гроші і взагалі нічого не поставило. Так що каже Резніков, швидкого закінчення війни не буде, Україна більше на це не розраховує. Пише The Times британський з посиланням на міністра оборони колишнього. Наша країна готується до довготривалої боротьби, війна триватиме довго.
До речі, в провладних пабліках і телеграм-каналах почали розносити, що Умерова нікуди не звільняють. Бо ви знаєте, що за тиждень з хвостиком повинні вже розглядати новий Кабмін. З Кабміном проблеми, тому що вибрали нового керівника БЕП, вони його там утверджувати не хочуть, кажуть, дайте іншого, цей не підходить. Ну, одним словом, така колотнеча несеться. Ну, от. Але й загалом мають міняти весь Кабмін, якщо голоса зберуть. Ну, от, і, власне, кажуть, що Умерова залишать. Ну, питання, чи залишать в спокої Резнікова, тому що Резніков – людина, при якій робилась велика корупція. Питання до президента, чи він буде Лі Кван Ю і буде саджати, чи буде, як деякі його попередники, просто розводити руками. Ми в час війни і корупціонерів треба карати жорстко. Загалом, завершуючи цю історію, Трамп, який почав говорити, що Путін вбиває і своїх, і чужих солдат, що війна е, могла б тривати кілька днів, але вони дали зброю і зараз її дають і продовжують. Ну от, насправді, змінює вектор комунікації з Путіним, і от від цього е, багатогодинного сюсюкання от, Трамп переходить до більш жорстких кроків. Він йому дав шанс, Путін ним не скористався, Путін демонструє, що хоче воювати. Зараз хід за Трампом. Трамп завтра якраз і команда повинні видати новий закон. Єдине, подивимось, чи там залишили ті правильні антиросійські норми, про які ми з вами говорили раніше, чи все ж таки закон зробили більш лайтовим, щоб далі можна було з Путіним торгуватись. От як ви гадаєте, вирізали ось цю основу, чи все ж таки залишили із завтрашнього дня, коли його проголосують і потім закон вступить в силу, він все ж таки принесе потужну історію для України і проти Росії та її посіпак. В попередньому відео я вам писав, що допомагає Китай, що допомагає Іран і загалом, що там відбувається в цій коаліції зла. Друзі, напишіть це в коментарях, привітайте Валерія Залужного з днем народження, нашого генерала сьогодні день народження, тому напишіть гарні слова нашому екс-головнокомандуючому і нашому якраз послу в Британії, який сьогодні на дипломатичній ниві намагається максимальну кількість зброї направити в Україну. Підпишіться на цей YouTube канал, на сорок четверту бригаду, будь ласка, сто-двісті гривень. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!